Суд виправдав викладача Львівської політехніки, який показував студентам порно для зняття напруження. Тобто, була така ситуація, хто пам'ятає, показував викладач студентам порно, викладача виправдали, сказали, що ну нічого страшного.
Так. Слухай, і новин.
Вони були дуже.
Це ж нелогічно, коли ти дивишся порно, то виникає певне напруження.
Щоб ніхто не зайшов, типа?
Ні, ну
Оце, типу, не, напруга хіба тоді, Саша, коли ти є напруга, коли ти підліток, і в тебе одна рука на пісюні, друга на мишці, щоб вчасно закрити, бо батя може зайти в кімнату.
в певних частинах тіла.
Ось, оце напруга. А коли ти собі сам вдома, то це напруга, це розслабон.
Так, до речі.
Напруга знайти порно, на яке подрочити.
Я маю на увазі від напружуватись.
Ось це напруга.
Деякі.
Він про те, що пісюн ерогований, він про це.
А.
Так, це ж ти напружуєш.
Ну це хіба напруга? Це більше, ніж напруга. Ні, ну.
Та ми не вилазимо звідти.
Я чесно, я на секунду.
Все, все.
Так, ну от так, коротше, така, виправдали чоловіка. Ну я вважаю, що типу, прям нічого страшного в тому нема, бо студенти вже ж повнолітні.
Вони вже бачили.
Але ні, мене більше цікавить, що це за пара була.
Може, це той вільний час, коли от, типа, можете включати, що хочете. І люди включили, що хотіли. А він просто сказав: ну добре, я ж сам вам сказав, що хочете.
Не, каже, несіть салфетки, так?
Дивись, може бути таке, викладачі часто говорять, виходять і кажуть, я піду, а ви тихенько посидіть.
Ні, ну,
А ви тихенько подивіться порно.
Ну, типу, якщо дали б нам мій час подивитися порно, типу, то я би реально так.
у тебе часу не гаяв, та я правильно розумію.
Ну, я би тихенько.
То ти би вже був одружений, напевно.